Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні мова в нашій програмі піде про а, млинці з кількома начинками. А, млинці – це така річ, яку можна смажити досить довго, а з'їдається вона досить швидко. Особливо, якщо ці начинки будуть надзвичайно смачні. І, власне, про такі смачненькі начиночки сьогодні буде йти мова, але для того, щоб приготувати ці млинці, в першу чергу ми повинні приготувати, власне ж, самі млинці. Для цього нам треба буде сковорода для приготування млинців. Ну і, крім цього, ті продукти, які необхідні для замішування тіста. Існує безліч е, рецептур приготування тіста для млинців. Ми візьмемо класику. Ми візьмемо пів літра молока, десь півтори склянки борошна, приблизно двісті п'ятдесят грам. Також візьмемо три яйця для приготування цього тіста, ну і, безперечно, сіль, олія, і можна використовувати кілька дрібок або одну чайну ложку цукру. Чому? Тому що, додаючи цукор, тісто буде у нас надзвичайно таке гарненьке і, як кажуть, ніздрювате. Коли ми будемо смажити, будуть такі пори в тісті створюватися. Ну, я думаю, що е, хто готує млинці, зрозуміло, що ми будемо готувати млинці класичним е, способом бездріжджові. А, фактично можна сказати, що це такі українські млинці. Чому? Тому що російські млинці готуються на дріжджах здебільшого. Вони будуть товщі, також будуть ніздрюваті, але це абсолютно різні такі якби, технології приготування. Ми готуємо тонесенькі, гарнесенькі млинці. Для того, щоб їх приготувати, ми повинні почати замішувати густе тісто. Тобто ми будемо брати яйця, будемо брати борошно, а потім, розчиняючи все це молоком, будемо робити таке ріденьке тісто. До речі, частину молока можна також замінювати і водою, або ж сироваткою. Випускаємо три яйця у таку величеньку миску, де зручно буде замішувати тісто. І також ми будемо їх підсолювати. Ну, усім нашим глядачам я хочу нагадати, що якщо протягом а, програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то пам'ятайте завжди, що ви зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Яйця підсолили, тепер ми все це старано перетворимо в однорідну масу.
Сюди ж додаємо просіяне борошно і е, перемішуємо, таке крутеньке тісто утворюється у нас. А, для того, щоб воно не було геть зовсім круте, ми додамо частинку молока, як я вже казав, п'ятдесят, о, п'ятсот мілілітрів, тобто пів літра молока ми будемо використовувати. І одразу ж робимо таке густеньке тісто. Чому саме так? Тому що в процесі замішування такого густенького тіста у нас не буде о, грудочок борошна. Тісто буде однорідне, потім ми його розведемо рештою молока, а потім ще обов'язково будемо проціджувати. Ось дивіться, таке гладеньке, рівномірне тісто маємо, але воно ще досить густе для того, щоб приготувати млинці. І доливаємо решту молока і старанно розмішуємо. Зверніть увагу, утворилось таке ріденьке тісто. От за рахунок того, що ми починали готувати спершу густе тісто, потім його розводили молоком, от у нас утворилось воно абсолютно однорідне таке гарненьке тістечко для млинців. І тепер отой момент, коли ми після того, як його приготували, ми повинні його обов'язково процідити. В цей процес, в цей час, коли ми його проціджуємо, що відбувається? По-перше, тісто злегка насичується киснем повітря. Ну а крім того, ми максимально видаляємо з цього тіста усі грудочки. Тобто ось ці грудочки борошна залишилися у ситечку. А тут маємо таке абсолютно ідеальне, красиве а, тісто. Тепер ми повинні підготувати сковорідку. О, це тісто для млинців може з півгодинки постояти, щоб набухла клейковина борошна, щоб всі компоненти почали працювати одночасно. А ми підготуємо сковорідку. Що нам для цього треба буде зробити? Ми беремо сковорідку, включаємо конфорку, на якій будемо смажити млинці. Сковорідку ми повинні розігріти по максимуму, наскільки це нам вдасться, і обов'язково ми повинні її полити олією. Навіть якщо це сковорода з тефлоновим покриттям, ми повинні це покриття підготувати. А от коли ми польємо сковорідку олією, потім я розкажу, що робити з цією олією далі, для того, щоб ми цю сковороду взагалі не змащували. І якраз цей процес підготування сковорідки до смаження млинців дасть можливість нам зробити так, що перший млинець не буде комом, а буде абсолютно нормальний, красивий, гарненький млинець. Тепер, коли сковорідка розігрілася, виливаємо олійку. І, ну, тут у мене дві столових ложки олії. Тепер ми прогріваємо цю олію по всій сковороді. Олія повинна стати дуже гарячою. Коли ми бачимо, що вона починає на поверхні іскритися, тепер ми цю олію будемо просто Переливати у підготовлене тісто, коли вона буде дуже гарячою, і весь час розмішуємо це тісто. Фактично, коли ми правильно все зробимо, гарячу олію вільємо в тісто, а, олія не буде плавати на поверхні, вона емульгується самим тістом. А сковорода, як ви бачите, має таке рівненьке, гарненьке покриття олії по всьому, по всьому об'єму. А, якби е, ми просто змастили олією цю сковороду, не прокалювали, то оцього б прошарку на поверхні не з'явилося. Тепер ми можемо брати вже ложечку, на гарно розігріту сковорідку наливаємо підготовлене тісто рівним шаром, смажимо млинці, які будемо перекладати одразу ж на тарілочку. Якщо ви бачите, що млинець е, товстенький, то тоді ми можемо тісто розвести або ж молоком холодним, або ж водою, для того, щоб цей млинець е, став ще більш такий тонкий-тонкий. Якщо, в принципі, бачите, що товщина млинця вас задовольняє, то можете одразу смажити. Фактично, ця товщина, я думаю, абсолютно нормальна. Сковорідка ще не зовсім прокалилася. Чому? Тому що я не бачу таких дірочок на поверхні. Зараз вона у нас трішки прогріється. Кожен наступний млинець у нас вже буде такий ніздрюватий і пористий. Ось ви бачите, що вже перший млинець у нас абсолютно нормально вдався, можемо його перевертати. Перший раджу зробити це руками, наступні будемо просто перекидати на сковорідці. Млинці вже готові, тобто ми тепер можемо вже приступати до приготування начинок. Я обіцяв дві начинки. Перша начинка буде така цікава, це буде у нас печінка мінтая, також ікра мінтая. Можна використовувати і печінку тріски, що буде надзвичайно смачно, але для цієї начиночки нам треба буде обов'язково відварити яйця. Тому я вже поставив а, воду для того, щоб можна було відварити яйця. Поки яйця будуть відварюватися, ми приступимо до приготування е, другої начинки. Друга начинка буде у нас складатися із е, червоної слабосолоної сьомги або ж будь-якої риби лососових порід. Це може бути форель, це може бути чавича. Скажімо так, використовуємо слабосолоні лососові. Крім цього, ми будемо брати вершковий сир на зразок янтаря. Цей сир дасть нам соковитість цієї начинки. Ну, а також будемо використовувати ще і половинку солодкого перця. Що ми почнемо? З того, що перець ми миємо, чистимо, видаляємо насіння і нарізуємо. Приступаємо до такого чаклування над начиночкою із солодкого перцю, сиру та слабосолоної риби. В першу чергу ми в мисочку можемо перекласти оцей такий м'якенький сирок.
Цей сир дасть нам таку ніжну структуру нашої начинки. Він буде з'єднувати компоненти, але взагалі він сам такий дуже м'який і зробить начинку таку бархатисту. А тепер уже почищений перець від насіння ми будемо різати кубиками. Ну, бажано якомога дрібнішими кубиками, для того, щоб ця начинка у нас була така більш-менш однорідна у млинцях. Оцей е, солодкий перець внесе в начиночку таку свіжу весняну хрумкість, ну і, безперечно, колір. Надзвичайно красивий червоний. Тепер ми можемо приступити до нарізування риби. Рибу також ріжемо, як і перець, дрібненькими кубиками. І все це будемо змішувати разом. Тепер ми знову ж таки поєднуємо ці всі три компонента. Єдине, що хочеться додати сюди ще зелені кропу, тому що кріп нам дасть, по-перше, красивий колір, ну і, безперечно, аромат свіжої зелені. Січемо кріп і знову ж таки все це з'єднуємо у цій мисці. Отже, начинка фактично у нас готова. Єдине, що після того, як ми все це перемішаємо, ми можемо спробувати на смак. Якщо ми відчуємо, що сюди варто додати, наприклад, соку лимона чи меленого перцю, свіжозмеленого перцю і бажано білого, це буде надзвичайно доречно. Отже, перша начиночка готова. Тепер ми повертаємося до тієї начинки, для якої ми відварювали яйця. Яйця вже зварилися, вони охолоджуються. Обов'язково після того, як ми зварили яйця, їх треба залити холодною водою, для того, щоб вони гарно чистилися. Цю начинку відставляємо в сторону, приступаємо до приготування наступної начинки. Для наступної начинки нам треба взяти зелену цибулю, також трішки солодкого перцю, бажано червоного, щоб це все було красиво. Ну і, як я казав, печінку. Або ж е, ми можемо брати печінку тріски, або ж от в даному випадку у мене суміш тут і печінка, і е, ікра мінтая. Тобто беремо ще одну миску, готуємо наступну начинку. Яйця можна порізати ножем, можна подрібнити виделкою. Досить часто можна придбати ось таку надзвичайно просту приспособу, яка дає можливість нам ці яйця досить швидко дрібнити кубиками. Ми притискаємо яйце або ж ту картоплю, яку ми хочемо використовувати для салату, або моркву варену, і прокручуємо. І у нас за кілька секунд утворюються такі кубики.
Отже, основа у нас є, це подрібнені яйця. А тепер ми будемо додавати сюди подрібнену зелень цибулі. Можна використовувати ось таку цибулю, звичайну, яку ми можемо купити у магазинах. Можна також використовувати цибулю порей, яка буде <laughs> набагато дешевше на сьогодні і буде також давати гарний такий цибулевий смак та і колір цій начиночці. Що ж, одна начинка готова і друга начинка готова. Формуємо млинці. Формувати їх, складати можна по-різному. Найпростіший варіант, коли ми по центру млинця викладаємо начиночку і формуємо таким надзвичайно простим конвертом. Начинку трішки так розрівняємо. І складаємо раз, два, три, чотири. Самий простий варіант. Об'ємний, красивий, геометрично правильний. Можна скручувати, як зазвичай ми скручуємо млинці у вигляді такої трубочки. Ми з вами гарно потрудилися, маємо ось такий гарний результат. Маленькі декори, якісь соуса, кунжута, моркви, зелені, безперечно, збагатять красу наших страв. Ну, а смак, я думаю, що буде неповторний. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.